Привіт, з вами знову я, Шпортько Кіра, і ось мої камінчики застигли. І ми тепер будемо їх розфарбовувати. У нас знадобиться акрилові фарби, пензлики, ось такий лак та е, палітра. Я вже зробила мою яєчню та лимончик. Я зараз буду робити жовто-блакитне серце. Це маленька патріоточка. Країни. Цей часу фарба вистигне і можна буде покривати лаком готові камінці. Фарба на камінцях все вже все сохло, і вони дуже яскраві. І залишилося лише лаком покрити. Спершу я покриваю яєчко. Я покриваю лаком авокадо. Цікавий лак дуже схожий на клей П В А. Отже, лимончика. Жовто-блакитний камінчик я заправую лаком для нігтів. Потім розкажу, чим краще. Я зробила висновок. Е, лаком для нігтів дуже легко покривати, але запах не дуже, чим у цього лака. Ось цього, ось цього котика покривати, бо мене спитати, чому він чорний, а я скажу вам так. У мене був чорний кіт, його звали Коржик, і я вирішила його честь зробити ось такий камінець. І зараз ми їх будемо Коржика покривати лаком. Перші камінці антистрес я зробила. Якщо буде продовження про декупаж. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, мені дуже-дуже приємно. Та не забувайте ставити лайки.